Срочні новины з Драгова. Туй, як вы видите, розпочало ся велике будівництво. Я бы хотів ся ще раз звернути до всіх, допомогти цій сім'ї, абы могли вони собі доробити сю хыжку. Дуже їм все помало йде, сім'я багатодітна, як вы знаєте. Вони стараються, роблять, но дуже бы їм не помішала ваша підтримка. І не лише моральна, а й матеріальна. Будемо вам вдячні. А мы продовжаєме наші новины. Мы тепер, як видите, на Драговському базарі. Купуєме куры з онуком.
Ну, бери, бери.
Я сюды часто зачастив із онуком, бо туйкы го вожу як у зоопарк. А де го поведу інде? Лиш сюды. Мало вас проведу всім базаром, якый у нас базар тепер быв у четвер.
По чому?
Долар? Да. 41,40.
41,40. Упав.
А мы продовжаєме наші новины. А туй видиме, вже почти готова остановка на Сокирничкы. Ну, як я казав, се не лише остановка, туй буде, мож ся й Богу помолити. Така собі файна, чудова капличка. Што туй можу ще добавити? Молодці. А мы продовжаєме наші новины. ЦНАП.
Наш директор паспортного.
Наконець-то ЦНАП заробив, у якый убухали 7 мільйонів. Айбо вже будуть тепер паспорты робити, фотографірувати ся туй мож. Ну, одним словом, всьо як має быти. Можете, люди добрі, сміло йти паспорты собі робити, які хочете, українські, заграничні. Лиш бы не чув, што даєте взяткы, бо туй люди порядні роблять.
Берете рыбу? Берете рыбу?
Я рыбу не люблю, што таку рыбу рідно.
Я бы си сяку взяв.
У Драгові можеш купити файну живу рыбу. А мы продовжаєме наші новины. Мы на заправці. Туй вас мало поведу, абы сте виділи, кілько стоїть у нас бензин, солярка, газ. Які ціны. Дивіться внимательно. А мы продовжаєме наші новины. Находиме ся коло школы Драговської. Туй вижу порядок, покошено, і слава Богу. Што можу добавити? Молодці. Так бы далі. Любо ся туй пройти, провести. Красота. А мы продовжаєме наші новины. Перехвалили мы нашого голову, та й дуже сильно. Помните, як им хвалив, што тракторы сам сирота робить. А вон там лиш розбабрав. Подивіться, што туй він наробив. 2 метры втручав. Не має тот чоловік ні совісти, ні чести, ні... А брехати хоть кулько. Мы продовжаєме наші новины. Грибар. Самый великый грибар, якый є в Драговському ОТГ. Я не знаю, люди добрі, відки він тулько грибу носить. Но грибы файні. Кажуть, дуже много сього году грибу. Треба на якыйсь завод відкрывати, сушилку.